Сьогодні у нас такий механічний, зразковий, показовий, можна сказати, момент для усіх учителів області з географії та фізкультури, які приїхали до нас у місто Житомир на дводенний семінар, де пройшли курс спеціаліста у спортивному орієнтуванні. Наше завдання – навчити людей в громадах проводити такого роду змагання. Учора ми весь день займалися вивченням карт, компасів, усіх можливих атрибутів, які потрібні для проведення цих змагань. А сьогодні ми на базі Шодуарівського нашого парку у місті показуємо той приклад, який буде доведений аж до п'ятого рівня, це до всеукраїнського етапу, який відбудеться у червні місяці в місті Києві, також у парковій зоні. Тому ми сьогодні тут. У нас є два великі парки у місті, це Шодуарівський гідропарк, але оскільки гідропарк містить більшу частину лісу, лісосмуги, тому ми вирішили провести саме у Шодуарівському парку, тому що тут більше паркової зони. Учасника завдання і взагалі спорт для того, хто швидше пройде дистанцію. Тобто важливість прийняття усіх точок. На кожній із станцій КП учасник має зареєструватися, тобто там йде відповідний сигнал про те, що ти пройшов реєстрацію. Якщо пропустили хоча б одну станцію, одну КП, згідно правил даного виду спорту, вихованець знімається з дистанції, тобто він не може бути таким, як зарахований. А переможе той, хто зробить цю дистанцію, пройде її найшвидше. Тобто це у часовій категорії. На екрані будуть відразу висвічуватись результати. Діти отримують такий чек, в якому буде розписано, на якій станції, у котрій годині він прибув, скільки бігав, скільки там пробув, де більше думав, де менше думав. Ну, от такий вид спорту. Вважаю, що він крутий і дуже класний, от, і його треба дуже популяризувати, тому що коли в країні йде війна і людям вміти орієнтуватися навіть по компасу, ми зрозуміли, що не тільки діти, а й всі дорослі ще не вміють. Тому наше завдання навчити це чим більше коло людей, щоб пам'ятали, знали і розказали своїм дітям.
А які, можливо, обмеження, правила основні є, які, ну, не можна порушувати?
Ну, наш проект, він включає учасників, учнів 5, 6, 7 класів. Це цьогорічний проект, саме обраний з такого виду класів. А взагалі, ну, немає. Від найменшого до найстаршого. Тобто навіть у нас найменші сьогодні учасники 6 років, є хлопчик, який теж бере участь у даному виді спорту.
Дуже цікавий вид спорту. В наш час він є і цікавим, і розвивальним, і діти зможуть навіть для себе в відповідних якихось умовах, відповідних якихось так місцевостях вміти орієнтуватися по карті. За допомогою компаса, всі мають телефон, от, зможуть виміряти правильно маршрут, правильно піти, будуть знати, де північ, де південь, як правильно їм, в яким маршрутах рухатися. Дуже хороший вид спорту, спортивне орієнтування. Мені подобається.
Спортивне орієнтування має дуже велике прикладне значення, тому що, вважаючи ті умови, які у нас є зараз, в яких ми живемо, це просто спосіб виживання. І якщо ми дітей навчимо орієнтуватися на місцевості, розбиратися в картах, Мати змогу зорієнтуватися на місцевості, скласти якийсь план дій і всього іншого, ходити, переміщуватись, виконувати якісь завдання по крокам, по якомусь плану. Це дуже гарне прикладне значення має цей вид спорту.